Розділ 8. Паперові квіти. Якось у неділю малій бабі Язі скортіло полетіти до міста й подивитися базар. «Чудово, кар!» – зрадів Абраксас. «І я з тобою, кар-кар! Тут у лісі так самотньо, дерев сила, а людей обмаль, кар, а в місті та ще на базарі, навпаки, кар!» Та летіти на мітлі аж до самого базарного майдану вони не могли. Уявіть собі, який би там переполох зчинився. Чого доброго, ще й поліцію накликали б на свою голову. Тож сховали вони мітлу на околиці міста в житі, а далі пішли пішки. Базар уже вирував. Господині, наймички, селянки, куховарки товпилися довкола прилавків. Жінки городників вихваляли свою городину. Продавці садовини гукали раз у раз: «Купуйте яблука боскоп і груші бера!» Жінки рибалок запрошували до оселедців, ковбасник до гарячих сардельок, гончар до глечиків та мисок, розставлених на солом'яній маті. «Квашена капуста, квашена капуста!» – гукали тут. «Кавуни, дині, дині, кавуни!» – кричали там. Та найдужче було чути Якоба Дешевого. Він стояв на верхньому східці фонтану і, стукаючи молоточком по скринці з крамом, кричав: «Купуйте, люди, в мене купуйте! Сьогодні мій крам дешевий, сьогодні я дуже щедрий, віддаю все за півціни. Шнурівки, нюхальний тютюн, підтяжки, леза, зубні щітки, шпильки для кіз, ганчірки мити горщики, вакса, часниковий сік, підходьте, люди добрі, купуйте в Якоба Дешевого!» Мала баба Яга тішилася з базарної метушні. То сюди, то туди ніс її людський потік. Тут покуштувала вона груш, там квашеної капусти, у Якоба Дешевого за кілька крейцерів купила запальничку, а той подарував їй скляного персня. «Красно дякую», – промовила мала баба Яга. «Будь ласка, сюди, люди добрі, сюди, купуйте крам у Якоба Дешевого». У найдальшому куточку базару мовчки стояла бліда дівчинка з повним кошиком паперових квітів. Люди не звертали на неї уваги, квапливо йшли собі далі, ніхто й квіточки не купив у несміливого дівчати.
От якби ти щось зробила для сердешної дитини, кар, мовив ворон Абраксас. Шкода мені, бідолашки, кар. Мала баба Яга хутенько проклала собі в юрмі дорогу. Підійшла до дівчинки і спитала. Ніяк не попродаєш квітів? Ох, зітхнула дівчинка, хто купує паперові квіти влітку? Мама знов плакатиме. Як я до вечора не вторгую хоч трохи грошей, їй буде ні за що купити нам хліба. А в мене ще семеро братиків і сестричок. Батько минулої зими помер, тож ми й робимо оці паперові квіти. Та ніхто не бере. Мала баба Яга співчутливо слухала дівчинку, думаючи, як їй допомогти. Аж ось вона сказала. Не збагну, чому люди не купують цих квітів? Вони ж так гарно пахнуть. Дівчинка недовірливо подивилася на неї. Пахнуть? Хіба ж пахнутимуть паперові квіти? А вже ж, а вже ж, поважно запевнила мала баба Яга. Вони пахнуть куди приємніше за справжні. Хіба ти не відчуваєш? Паперові квіти справді пахли. І це помітила не тільки мала, що їх продавала. На базарі всі раптом почали принюхуватись. Що воно так пахне? Питалися одне в одного люди. Як то? Паперові квіти, кажете? Чи є вони ще? Треба купити кілька квіток неодмінно. Мабуть, вони дорогі. Усяк, хто мав носа й ноги, поспішив на той край базару, де стояла дівчинка. Жінки рибалок покидали на призволяще свої оселедці, ковбасник свою плиту, на якій варилися сардельки, городниці свою городину. Всі, всі пхалися до дівчинки купити паперових квітів. Навіть Якоб Дешевий з крамарською скринькою й собі примчав туди. А що він прибув останній, то, звівшись на шпиньки, склав трубочкою руки й залементував. «Гей!» – кричав він через голови людей. «Ти чуєш мене, дівчинко з квітами? Це Якоб Дешевий. Передай мені дві квітки, ну хоч одну. Чуєш мене, хоч однісіньку?» «Ні-ні, нікому не продавай без черги. Навіть Якобові Дешевому», – закричали люди. «Продавай по черзі». Вони раділи, бо їм пощастило, вони попереду. Адже всім квітів не вистачить. І ті, хто прийшов пізніше, спіймають облизня. А дівчинка продавала і продавала, проте квітів у кошику не меншало. І їх вистачило для всіх, хто тільки хотів купити, навіть для Якоба Дешевого.
Що за дивина? Знизували плечима люди. Чому квітів у кошику не менше? Дівча також не знала чому. Звичайно, це могла б пояснити тільки мала Баба Яга. Але вона з Абраксасом вже давненько зникла з базару, лишивши позаду міські будинки. Невдовзі вони дісталися туди, де лежала схована в житі мітла. Мала Баба Яга все ще думала про дівчинку і стиха сміялася. Раптом ворон легенько дзьобнув її в плече і показав чорну хмару, що швидко пливла в небі. Хмара була б як хмара, якби з неї не стирчав держак мітли. Глянь! Кар! Крикнув Абраксас. Тітка Трамбамбах, стара пройда, певно, шпигувала за тобою. Кар! Ну, вже ця все винюхає, буркнула мала Баба Яга. Пусте, кар, промовив ворон. Перед нею тобі нема з чим критися, а надто з сьогоднішнім вчинком. Кар.